Доброго дня! Сьогодні наше відео про огірочки. Сіяли ми огірочки сімнадцятого квітня, а в теплицю висадили п'ятнадцятого травня. Зараз вони мають ось такий вигляд. Це огірочок під назвою Бьорн. Коли ми їх висаджували, перед висадкою у горщиках ми їх пролили препаратом Енергодар від кореневих гнилей. Після того, як висадили, через тиждень ми підлили їх майстром тринадцять сорок тринадцять. Більш поки ми їх нічим не підживлювали. Що нам зараз потрібно, це потрібно їх правильно сформувати і общипати лишні пагони і прибрати все зайве до п'ятого листочка. Зробимо це на цьому огірочку. У нас він трішки був пощипаний. Один, другий общипаний, третій, четвертий, прибираємо п'ятий. І ці прибираємо сім'ядолі, що були. Такий зараз він буде в нас мати вигляд. Ми їх таким чином пройдемо всі гілочки. Підживлювати поки не будемо. Трішки згодом підживимо майстром двадцять двадцять двадцять. А також обробимо від кліщів, поки в нас тут нема нічого. Так як це в нас огірочки дозрівають, вони ростуть дуже швидко, ми це будемо робити біологічними препаратами. На даний час додаткової обробки огірочкам не потрібно. Будемо стежити і робити, старатись робити все вчасно. Хочемо також показати вам наші огірочки, ті, що в нас ростуть у відрах. Ми про них розповідали. Зараз вони мають ось такий вигляд. Ось їх тут висить багатенько на кожному кущику. Всі вони огірочки живі, зав'язуються. Це перший кущик, другий кущик також він. Всі огірочки в'яжуться. Третій кущик, четвертий, ось внизу ще маємо. І останній п'ятий. Хочу відзначити, що ми дуже задоволені огірочком Мертус, так як він нас тішить дуже гарним врожаєм. Дякуємо за увагу!